У музеї писанкового розпису зібралися і діти, і дорослі, адже тут свої твори презентує український поет Григорій Фалькович. Він знаний в державі більше як дитячий поет, однак цього разу вирішив представити поезії для дорослих.
В мені не одна людина. Як мінімум, це доросла і дитина, яка не додитинствувала в свій час, бо була війна. Мабуть, воно так, ті дві мої складові, дві іпостасі, вони по черзі, чи може сваряться між собою, я не знаю. Але виходить то дорослі, то дитячі.
Докторка філологічних наук Наталія Мочернюк модерувала захід. Каже, дорослі поезії Фальковича глибоко торкнулися її серця.
Родзинкою нашого сьогоднішнього заходу, щоб розкрити для коломиян Фальковича як поета для дорослих, тому що він справді поет високої культури, він не трибун, але водночас дуже вирозумілий, делікатний, цікавий поет. От, своїми темами, які він присвячує Україні, які він присвячує Коломиї.
А дітлахи навіть цитували вірші поета.
Знаю смачні слова, вафлі, тістечко, халва, ще солодких слів багато, шоколад, цукрова вата, торт, цукерки, маківник і шабатний медовик.
П'ятирічна Вероніка, вихованиця студії «Фотежу», приїхала із Харкова до Коломиї. Разом із нею в студії займаються діти з різних міст України. Їх керівниця зазначила, що дітям до вподоби твори Григорія Фальковича.
Чудові вірші. Вони дуже легко читаються і вивчаються дітками, лягають легко на пам'ять. А ще надаються дуже просто і просто з захопленням до їхньої ілюстрації.
Наразі Григорій Фалькович працює над кількома дитячими книжками, а ще, каже, збірка для дорослих вже готова до видавництва. Також автор залучив вихованців місцевої художньої школи до ілюстрування свого нового дитячого видання. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».